Дозвольте представити вам мою доповідь, присвячену профілактиці серцево-судинних хвороб також і тим питанням, як, власне, допомогти пацієнту досягнути поставлених ліпідних цілей задля того, щоб, влучно сказала Наталія Юрівна, да, зробити життя пацієнта кращим і довшим. Щось не виходить у мене переключати. Ага, пішло, да. Отже, розглянемо такий клінічний випадок, який дещо буде відрізнятися від того пацієнта, якого представляла нам Наталія Юрівна. Ну і, власне, в цьому і є різноманітність, так, нашого життя і нашої з вами лікарської практики. Отже, пацієнт Л, тридцяти п'яти років, звернувся на консультацію для оцінки стану здоров'я, оскільки півроку тому втратив батька, який раптово помер у віці шістдесяти одного року. З того часу пацієнт скаржиться на поганий сон, має періодичне відчуття серцебиття і нестачі повітря. При цьому допомагає справитися із цим станом глибоке дихання на відкритому повітрі. Пацієнт не курить, алкоголем не зловживає, працює консультантом онлайн з продажів з дому. Періодично відмічає наразі підвищення артеріального тиску, яке вимірює вдома, сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, ніякі ліки не вживає. Отже, якби чим такий пацієнт не типовий, да? Тим, що, власне, він ще молодого віку, тридцятип'ятирічний. Да? Якщо говорити про його клінічні прояви, то і поганий сон, і відчуття серцебиття можуть бути пов'язані із відчуттям тривоги і реакцією на стрес. Що стосується смерті батька, можливо, це є раптова серцева смерть, але цей також фактор не може бути врахований у кількісній оцінки загальносерцевого судинного ризику пацієнта, оскільки цей уже вік шістдесят один рік, він не відноситься так до ранньої серцево-судинної смерті. Але ж пацієнт звернувся на консультацію і просить оцінити стан його здоров'я і, можливо, якимось чином допомогти йому справитися з цією ситуацією, яка є у нього на даний момент у житті. Отже, при, на прийомі тиск сто тридцять дев'ять на сімдесят п'ять, антропометрія, індекс маси тіла тридцять два з половиною кілограми на метр квадратний, обвід талії дев'яносто сім сантиметрів, загальний аналіз крові показники нормальні, загальний аналіз сечі показники всі нормальні, Глюкоза крові п'ять мілімоль на літр і, як ви бачите, показники ліпідограми. Загальний холестерин чотири і вісім, холестерин ліпопротеїдів високої щільності один і один, це нижня межа лабораторної норми, тригліцериди бачимо трохи підвищені два з половиною, холестерин ліпопротеїдів низької щільності за формулою Фрідвальда визначаємо два з половиною мілімолі на літр, і е, холестерин, який не відноситься до ліпопротеїдів високої щільності, який застосовується до оцінки загального серцево-судинного ризику за методом і шкалою СКОР два, три і сім мілімоля на літр. Е К Г, власне, е, норма. Отже, які ризики для здоров'я і життя має цей пацієнт? Як уже говорив попередній доповідач, да, в нашій країні, як і в багатьох інших країнах світу, доросле населення помирає найчастіше від серцево-судинних хвороб на сьогоднішній день. І у групі ризику знаходяться хто? Чоловіки, так, віком сорок років і старше, і до яких ми обов'язково маємо застосовувати методи об'єктивної кількісної оцінки загального серцево-судинного ризику для того, щоб вчасно коригувати виявлені фактори ризику і продовжити життя, да, від віком від сорока років. І саме із сорока років починається табличка СКОР два. Однак от у нас є такий пацієнт тридцяти п'яти років, і що ми можемо йому запропонувати? Ми можемо екстраполювати його вік, да, дані його на вік сорока років, також застосовувати цю таблицю, і м, нічого не забороняє нам е, застосувати також таблицю, яка називається СКОР, да, яка оцінює ризик фатальних, так, серцево-судинних подій. Як уже казала Наталія Юрівна, шкала СКОР два оцінює сумарний ризик серцево-судинних подій, як фатальних, так і нефатальних, і СКОР оцінює лише фатальні події в наступні десять років життя. І при цій оцінці, як ми бачимо, тут я обвела червоним кольором на відповідних шкалах, загальний серцево-судинний ризик фатальних подій по шкалі СКОР одиниця, один відсоток, це низький ризик, да? А от серцево-судинний ризик сумарний фатальних і нефатальних подій три відсотки, це вже відноситься до високого ризику, як нам детально пояснила Наталія Юрівна. Чим обумовлений серцево-судинний ризик у даного пацієнта? Так, це ми бачимо і по обводу талії, і по індексу маси тіла, і, напевно, фенотипово, якщо ми побачили цього пацієнта, це ожиріння.
Це малорухомий спосіб життя, який веде цей пацієнт, так? Це дисліпідемія, яка в нього є. Можливо, в нього є і артеріальна гіпертензія, поки що даних недостатньо, щоб це стверджувати. Ну, те, що ми бачимо, ожиріння і дисліпідемія, напевно, вони в своїй основі мають якесь нездорове харчування. Ну і також, як говорила вже Наталія Юрівна, саме для української популяції, на жаль, характерним є наша українська кухня, вона є не досить здоровою саме з точки зору впливу на серцево-судинні ризики. Ну і е, також е, наш пацієнт, на жаль, має і е, такі модифікуючі фактори, які за останніми рекомендаціями Європейського товариства кардіологів, вони, на жаль, е, підсилюють, збільшують серцево-судинний ризик. Це стрес, так? І не говорячи вже про той стрес, яка, який ми переживаємо, соціальний стрес наразі в нашій країні, у цього пацієнта ще є персональний стрес, пов'язаний із втратою батька і реакцією його організму у вигляді інсомнії, там, нападів, панічних атак і так далі. Ну і залишаються невідомими ще інші моменти, які ми можемо також визначити додатково. Да? Це, наприклад, наявність у нього інсулінорезистентності, яка пов'язана може бути і часто буває у пацієнтів з ожирінням, ну і так далі. Яка має бути е, тактика е, сімейного лікаря, да, після м, такого первинного от, обстеження і огляду цього пацієнта? Що нам рекомендує Європейське товариство кардіологів, ну і, власне, е, Асоціація сімейних лікарів? Це м, провести бесіду, да, із пацієнтом щодо от, визначеного нами за відповідними шкалами і таблицями е, загального серцево-судинного ризику і е, пояснити пацієнту, що у його батька, очевидно, е, смерть була пов'язана із серцево-судинним захворюванням, яке не було діагностовано і яке базувалося раніше на факторах серцево-судинного ризику, які вчасно, напевно, не були відкориговані, і обговорити ті фактори серцево-судинного ризику, які вже ми виявили у пацієнта при е, першому контакті, да, про які ми вже проговорили. Це ожиріння, малоруховий спосіб життя і так далі. Далі нашим основним завданням є визначення спільно із пацієнтом реальних досяжних цілей профілактики серцево-судинних хвороб, тобто впливу на модифіковані фактори ризику, які він має, пов'язані із його способом життя. Це корекція харчування, запровадження в щоденний ритм життя достатнього рівня фізичної активності, досягнення ліпідних цілей і цільового рівню артеріального тиску. І далі, після встановлення цих цілей разом із пацієнтом, ми плануємо, коли і яким чином, за допомогою яких впливів, застосуванням яких фармакологічних, нефармакологічних втручань ми разом із пацієнтом цих цілей будемо досягати. Не варто орієнтувати пацієнта на те, що всі ці досягнення треба виконати, наприклад, там протягом трьох-чотирьох тижнів і обов'язково е, одночасно починати працювати і над харчуванням, і над фізичною активністю, і так далі, і так далі. Чому? Тому що, власне, зміни в способі життя кожної людини, з чим би вони не були пов'язані, вони є величезним стресом психологічним для організму людини. І все це може тимчасово навіть погіршити стан пацієнта. Тому ми обговорюємо з ним, з чого він готовий почати, наприклад, з корекції харчування, або почати із більш розширення фізичної активності, обговорити з ним, коли і як ми будемо впливати так, на дисліпідемію виявлену, яким чином ми будемо виявляти і коригувати, можливо, проблеми, пов'язані із підвищенням артеріальним тиском. І провівши, так, провівши таку бесіду і сформулювавши чітко такі цілі, ми далі обов'язково обіцяємо і надаємо такому пацієнту підтримку, да, у вигляді, е, наприклад, моніторингових телефонних дзвінків або ес ем ес-повідомлень і так далі, щоб цього пацієнта підтримувати на шляху до досягнення успіхів, зниження серцево-судинного ризику і покращення якості життя. Що стосується зв'язку симптомів стресу та психологічних стресорів із кінцевими точками по серцево-судинним хворобам, то ці дані досить досліджені, відомі, опубліковані, в тому числі в останній настанові Європейського товариства кардіологів двадцять першого року, які ви бачите. І отут дивіться, порушення сну, інсомнія в популяції хворих без серцево-судинних захворювань, до якої належить наш пацієнт, збільшує ризик серцево-судинних подій практично в півтора рази. Загальне виснаження також в півтора рази, депресивний стан у пацієнтів без відомих серцево-судинних хвороб збільшує частоту інфаркту міокарда, да, в той час, як ми бачимо, оптимістичний настрій, якого, на жаль, немає у нашого пацієнта, і це, ну, об'єктивно пояснювано, він знижує практично в два рази серцево-судинні ризики. Тобто над цим також пацієнту можна порекомендувати працювати.
Що стосується корекції дисліпідемії, то, я думаю, ви слухали уважно доповідь попереднього доповідача, і ми з вами з'ясували і засвоїли, і підтвердили те, що досягнення цільових рівней холестерину ліпопротеїдів низької щільності з метою профілактики і ішемічної хвороби серця, і атеросклерозу інших локалізацій, також їх ускладнень, інфаркту, інсульту та тромбозів, да, воно необхідне для того, щоб збільшити тривалість життя, зменшити показники захворюваності і зменшити серцево-судинну і загальну смертність. Да? І це також про це ми повідомляємо нашого пацієнта. Фізична активність знижує ризик багатьох проблем із здоров'ям та багатьох факторів ризику у осіб обох стат, обох статей та всіх вікових груп. Так, про це також проведено досить досліджень, і ці дані вони винесені в настанови і клінічні рекомендації різних експертних груп, от в тому числі в настанову Європейського товариства кардіологів. Вплив фізичної активності на організм людини, він є багатостороннім, багатогранним. Фізична активність сприяє і покращенню психологічного стану, і зменшенню тривожності, і покращенню сну, що є актуальним для нашого пацієнта, сприяє зниженню маси тіла, глюкози крові, покращенню стану інсулінорезистентності, зменшує систолічний артеріальний тиск, позитивно впливає на дисліпідемії і так далі. Тобто явно і очевидно, що фізична активність достатнього рівня абсолютно показана нашому пацієнту. Існує також доведена зворотня залежність між достатньою тривалістю помірної інтенсивності фізичної активності та рівнем смертності з усіх причин, із захворюваністю на серцево-судинні хвороби і серцево-судинною смертністю, а також із захворюваністю на цукровий діабет другого типу, який також стоїть в ризику для нашого пацієнта, тому що він уже має ожиріння. Яка це має бути фізична активність? Також ми вже чули ці цифри. Це сто п'ятдесят хвилин на тиждень мінімум, краще триста помірних фізичних навантажень або сімдесят п'ять хвилин на тиждень високої інтенсивності фізичних тренувань. Цілі профілактики для різних категорій пацієнтів, вони досить детально описані в цьому останньому керівництві дві тисячі двадцять першого року і е, розбиті, і це є новим підходом, на е, два кроки. Да? І перший крок ми застосовуємо якби такі полегшені цілі лікування, які стосуються, наприклад, практично здорових людей, до яких зараз ми можемо до цієї категорії віднести нашого пацієнта. Да? І тут ми маємо досягти артеріального тиску до ста сорока міліметрів ртутного стовпчика, і у пацієнта якби такий тиск і є на даний момент. І далі, дивіться, ми повинні орієнтуватися на холестерин ліпопротеїдів низької щільності два і п'ять — два і шість мілімолів на літр. Ну і, власне, в показниках дисліпідемія є, але цей показник у нашого пацієнта не перевищений. Враховуючи те, що за скор два у нього ризик все-таки високий, да, помаранчевого кольору, пам'ятаєте, була клітинка, то е, надалі ми повинні пропонувати пацієнту перейти на наступний крок. Да? І якщо добре переноситься лікування, да, то знижувати холестерин ліпопротеїдів низької щільності далі до один і вісім мілімолів на літр і нижче. Але наразі ми можемо зосередитися на першому кроці. Що варто запам'ятати, і це також про це говорить і настанова із лікування дисліпідемій. Що варто пам'ятати, що чим вищий серцево-судинний ризик загальний у пацієнта, тим нижчі цільові рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності повинен він досягнути для того, щоб істотно подовжити життя і зменшити ризик серцево-судинних подій і смерті. Ну, можемо користуватися от таким графіком, який опублікований в цій настанові. Із тих факторів, які впливають позитивно, да, на всі фактори ризику, які ми з'ясували у нашого пацієнта, це, вочевидь, нездорове харчування, це ожиріння, це дисліпідемія, то от, до факторів харчування треба віднестися серйозно, тому що саме корекція харчування разом із фізичною активністю дозволить нам нормалізувати масу тіла, якщо пацієнт буде дотримуватися так, наших рекомендацій. І е, ми можемо надати йому таку роздруківочку, як показано на цьому слайді, на чому зосередитись він має для того, щоб покращити свій серцево-судинний ризик, а значить і подовжити життя. Це перемістити акцент із е, білкових продуктів м'яса на рослинну їжу, із тваринних жирів на рослинні жирі, жири, бажано це має бути оливкова олія, збільшити кількість овочів і фруктів в харчуванні щоденному, виключити практично повністю цукор, мед, зменшити істотно вживання солі, І зменшити порції, так, які він вживає, і загальну калорійність раціону. Ну, найбільш здоровим на сьогоднішній день типом харчування, який варто запровадити кожній людині з дитинства на все життя, це є середземноморська дієта. Враховуючи те, що ми з вами не живемо, да, в Середземномор'ї, то для України може застосовуватися так звана адаптована середземноморська дієта. Ви можете почитати, да, які фрукти там і овочі, які популярні в середземноморській дієті, як замінюються нашими звичними бурячками, морквою і капустою. І для даного пацієнта, який має вже ожиріння, ми рекомендуємо зниження все-таки калорійності раціону. Спочатку можна пропонувати на тисячу шістсот калорій, наприклад, от приклад меню наведений на день. Да? Можна зменшити далі до тисячі ста калорій, і оце зниження калорійності на п'ятсот кілокалорій сприятиме втрати ваги, да, приблизно на пів кілограма на тиждень, і це є такі, такою спокійною, плановою метою, яку ми обговорюємо із пацієнтом для того, щоб він розумів, да, яким чином, яким темпом найбільш здоровіше, найбільш позитивніше для його загального стану він буде знижувати вагу тіла. Рекомендуємо йому також збільшити фізичну активність і обговорюємо з ним, пояснюємо йому, да, що таке легка, що таке помірна, інтенсивна фізична активність. І говоримо, що для його віку і стану можна починати із помірної фізичної активності, це ходьба, і орієнтуємо його на частоту серцевих скорочень, на пульс і на частоту дихання. Ми це знаємо. Що стосується впливу на дисліпідемію, то також це прозвучало в попередній доповіді, що найбільше впливає на ті показники, які є підвищеними, да, у нашого пацієнта, які треба коригувати. Дивіться, треба йому підвищувати холестерин ліпопротеїдів вузької щільності. Тут ми домовилися, що на це впливає добре фізична активність, її зростання, а також, дивіться, припинення вживання трансжирів, зниження надмірної маси тіла. Тобто всі рекомендації ми дали правильно, і вони також вплинуть позитивно на його ліпідний профіль. Для зниження підвищеного рівня тригліцеридів і холестерину ліпопротеїдів низької щільності, дивіться, збільшення фізичної активності також позитивно впливає, зниження вживання трансжирів, збільшення вживання харчових волокон і з рівнем доказовості А також вживання в їжу продуктів, які містять фітостероли і, зокрема, Продуктів харчових добавок, які базуються на екстракті червоного дріжджового рису, який містить монаколін А. Що стосується от, е, продуктів е, дріжджового або ферментованого рису, червоного, як ще його називають, да, то е, цьому питанню і застосуванню таких харчових добавок е, присвячено е, ціле таке роз'яснення, стейтмент, яке було зроблено саме експертами, е, і які входили до експертної групи Європейського товариства кардіологів і товариства по е, корекції дисліпідемій, да, які говорять в цьому документі наступне, що на сучасному етапі накопичено і повсякчас зростає кількість доказів на користь застосування засобів природного походження, нутрицевтиків, які містять е, компоненти екстракт червоного ферментованого рису, монаколін. І е, серед багатьох саме нутрицевтиків, які володіють ліпідзнижуючою активністю, саме цей екстракт дріжджового рису, він показав найбільш ефективність в проведених клінічних дослідженнях. Для кого застосовувати можна і потрібно таку харчову добавку як елемент здорового способу життя? Для пацієнтів із граничними межовими показниками ліпідного профілю, да, для пацієнтів молодого віку, для яких серцево-судинний ризик не визначений як дуже високий, так, це підходить для нашого, для нашого пацієнта. Пацієнти, які не переносять статини, які були, наприклад, попередньо призначені, або які з якихось причин відмовляються від прийому статинів, або які мають негативні ефекти різні від їх застосування. Ну і на сьогоднішній день хочу сказати, що у нас є такий нутрицевтик природного походження під назвою атерадінол вітчизняного виробника, який дозволяє досягти необхідних ліпідних цілей лікування от таким категоріям пацієнтів, про які ми, про які я вам розповіла. Застосування атерадінолу покращує показники ліпідного обміну, сприяє уповільненню ризику розвитку існуючих атеросклеротичних бляшок, запобігає порушенню функції ендотелію. І завдяки чому? Тому що одна капсула містить три міліграми еквівалентної дози монаколіну К, а цей, ця сполука рослинного походження, вона є аналогом, природним аналогом, власне, статинів і володіє такою самою дією фармакологічною, як і статини але ж природного походження. Окрім того, містить одна таблетка ще екстракт бергамоту двісті п'ятдесят міліграм і легкий режим застосування по одній капсулі один-два рази на добу після або під час їжі. Які є дослідження, да, які говорять про ефективність екстракту червоного дріжджового рису і монаколіну К? Це те, що, по-перше, біохімічно монаколін К є, як я вже казала, слабким статином, слабким оборотним інгібітором три гідрокситриметилглутарил-коензим А редуктази, як і будь-який статин. І проведені метааналізи досить значної кількості контрольованих клінічних досліджень. Ви бачите, із залученням більше шести тисяч пацієнтів, двадцять досліджень, в яких досить тривалий термін був лікування до двох років, які відзначили, що завдяки застосуванню монаколіну К рівень ліпопротеїдів низької щільності знижується на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, і при цьому цей показник можна порівняти з тим зниженням, яке досягається при застосуванні статинів низької інтенсивності, так, низьких доз, і водночас рівень е, частоти небажаних явищ на рівні плацебо. Але ж, ну, якби вплив на холестерини і на е, холестерин ліпопротеїдів низької щільності – це дуже добре, але чи досягаються ефекти у зниженні частоти серцево-судинних подій? І тут було проаналізовано також в метааналізі результати тридцяти рандомізованих контрольованих досліджень із залученням семи тисяч пацієнтів, в яких було показано, що таке лікування супроводжується зниженням загальної смертності, дивіться, істотним, зменшенням частоти основних кардіоваскулярних подій практично в два рази, що досягається за рахунок зниження відповідних ліпідних показників, також позитивному впливу на рівень глюкози, на інсулінорезистентність і систолічний артеріальний тиск. Тобто одночасно відбувається позитивний вплив на декілька модифікованих факторів ризику серцево-судинних хвороб. При цьому продемонстровано, що в дозах від трьох до десяти міліграм на добу застосування монаколіну К є безпечним в основному при і навіть при тривалому використанні. На сьогоднішній день настільки значимим є, значимими є результати цих клінічних досліджень, що ви бачите перелік товариств і експертних груп, які працюють із, із настановами по лікуванню, по веденню пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Це і Європейське товариство атеросклерозу, і експертна група з ліпідів і так далі. Препарати, харчові добавки, нутрицевтики, які містять екстракт червоного ферментованого рису, рекомендовані усіма цими товариствами для осіб низького помірного серцево-судинного ризику, фатальних подій, які мають перевищення в показниках ліпідного профілю ідеального на двадцять-двадцять п'ять відсотків, незважаючи на корекції способу життя. Для пацієнтів також, які мають непереносимість статинів, можуть рекомендуватися ці нутрицевтики як додаткова терапія у пацієнтів, які не досягають цільових рівнів за допомогою призначеного статину. Другим компонентом атеродінолу є екстракт цитрус бергамія, який, власне, має схожі фармакологічні впливи, активність схожі до езетимібу, тобто блокується всмоктування жирів в шлунково-кишковому тракті. І навіть дослідження в комбінації із лікарськими засобами статинами, додавання екстракту бергамоту приводило до покращення показників, додаткового покращення показників ліпідного профілю і досягнення цілей ліпідної терапії, яку застосовується пацієнтам із різним рівнем серцево-судинного ризику. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, готова на них відповісти.